Останній етап Кубка світу в норвезькому Холменколлені. Чоловіча спринтерська гонка. Результати. Перемогу здобуває Йоханнес-Тінґнес Бьо, відстрілявши на двох вогневих рубежах на нулі та мав чудовий хід по трасі. На другій позиції Стурла Легрейд, який також має нулі та 25 секунд програшу Йоханнесу, здобуває срібну нагороду. Йоханнес Дале з одним промахом на третій позиції та 36 секунд програшу. Четвертим стає Ісак Фрай, одне штрафне коло та 46 секунд програшу. П'ятим фінішує Соерум з двома штрафними та майже однією хвилиною програшу. Дмитро Підручний займає 26-ту позицію та два штрафних кола. Антон Дудченко 44-й з одним штрафним колом. Віталій Мандзин 54-й. Тарас Лесюк 78-й. У загальному рейтингу продовжує лідирувати Стурла Легрейд, маючи 1146 пунктів. Йоханнес має 1057, Перові 725, Жаклен 755, Канте 747, Дмитро 19 378, Віталій 29 230 пунктів.